Так, всім привіт! Я сьогодні хочу показати вам своє авто. Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять четвертого року. Це машина просто скарб для тих, хто любить новітні технології, комфорт і взагалі якісний, класний автомобіль. Tesla Model Y, до речі, доступна у кількох версіях Long Range та Performance. У мене Long Range. Я вважаю, що Tesla – це не просто виробник автомобілів, а компанія, яка змінила уявлення про електротранспорт. Компанія була заснована у дві тисячі двадцять третьому році, і вона поставила за мету зробити електромобілі доступними та бажаними. Я думаю, що Ілону Маску це вдалося. Цей кросовер поєднує в собі сучасний мінімалістичний дизайн із практичністю. Характерна особливість – це панорамний дах, який створює відчуття простору всередині, хоча вона дійсно і є дуже просторою. Автомобіль оснащений шістьма камерами. Це взагалі камери для того, щоб авто могло їхати автономно, тобто в режимі автопілот. Але я також маю перевагу з цих камер, тому що можу, наприклад, дивитись теж, коли я перелаштовуюсь, або ще дуже класно все працює, коли, наприклад, залишаю машину на паркінгу, йду десь там на годину там чи далі, і е, вона записує все на відеохмару, тобто там є кожне відео, коли хтось наближається до автомобіля і щось робить, тобто вона е, зчитує рухи якісь біля авто і все це записує. Тобто потім можна зайти, е, передивитись всі записи, які вона записала, і подивитись, що нічого там не відбувалося. А якщо щось відбулося, то подивитись, хто є виновником цього.
Отже, тепер переходимо до того, що всередині.
Почати мені захотілося з керма. Воно дуже мінімалістичне, як у цілому і весь салон Tesla.
І що тут унікального, це те, що перемикач передач знаходиться біля керма, як і кнопка паркування. Я до цього дуже швидко звикла і це дуже комфортно, але коли брала машину в оренду за кордоном, то було важко переключитись. Ну і сигнали повороту і двірники ось тут знаходяться.
І також, як можете помітити, тут є ще дві кнопки для регулювання. Далі, ось тут у нас є тримачі для кави. Ось це зарядки для телефонів безпровідні, тобто просто ставиш сюди телефон і він заряджається. Ось тут також є така для зберігання. І ось тут. Тут у мене лише тряпочка. І тут так само у нас там для водички відділ і так далі. І бардачок. І є ще, до речі, ось така Tesla тряпочка для екрану, щоб протирати його ось так гарненько.
Про пасажирів позаду компанія теж подбала, адже сидіння тут регулюються аж у трьох положеннях.
Загалом позаду тут теж дуже комфортно, багато місця, є зарядка, тобто можна сюди підключити теж своє ю ес бі, є кондиціонування, колонки, все круто. І підлокітник, де можна теж поставити собі кавуську, руку.
І взагалі дуже комфортно собі тут їхати. Акустика в салоні, до речі, теж на висоті завдяки преміальній аудіосистемі Tesla.
Багажник дуже вмісткий, великий. Ось тут так теж можна зробити для зручності. Ось тут є відділення по бокам, тут є вогнегасник, тут там зберігаю якісь пакети. І ще ось тут є відділення, тут кабель у нас для зарядки, але зазвичай туди ще теж можна щось поставити. І тут ще є такі кнопочки, відкидаються сидіння задні, щоб можна було покласти щось більш габаритне. Ну, я зараз це робити не буду, я думаю, що всі розуміють, як відкидаються сидіння. І що ще дуже класно, це те, що тут є ще передній багажник, тож йдемо, я вам покажу. І передній багажник ми можемо відкрити з нашого додатку в телефоні, просто ось так. Ось він вже у нас відкрився. Та-дам! <laughs> Тут у нас лежить бант, <laughs> з яким мені дарували це авто. Також тут часто приходить так раз на декілька днів оновлення. Бачите, software update. І ми його інсталюємо. І воно почнеться ось через дві хвилини. Там зазвичай якісь оновлення в самому там автомобілі або оновлення карт, ну, різні такі штуки. Ще те, що дуже комфортного, це те, що у автомобіля є свій додаток, в якому ти, в принципі, можеш все контролювати. Що я зараз взимку люблю робити, це, наприклад, кліматом користуватись. Коли я знаю, що я десь вже наближаюсь до машини і мені холодно, я собі вмикаю одразу підігрів, щоб я вже сіла одразу в тепленьку машину. Далі, тут також вже зараз після оновлень можна дивитися, що записалось на камеру, так, різні оновлення, і, до речі, оновлення тут абсолютно безкоштовні, і вони зазвичай дуже якісь класні нові штуки додають. Наприклад, з останнього те, що вони додали, це те, що тепер можна відкривати машину за допомогою Apple Watch. Раніше ця функція була недоступна, але, в принципі, можна, ну, не користуватись ключем, тому що ти, коли твій телефон з тобою, відкритий додаток, то ти відкриваєш просто за допомогою телефону автомобіль. І також тут є, звісно, ще всі контролі, тобто можна закривати, там, відкривати машину, відкривати багажник, зарядний порт, сигналити навіть там і все таке. І можна тут дивитись навіть тиск у шинах. І можна прямо з телефону, з Google Maps, наприклад, скопіювати адресу і от сюди вставити.
І вона автоматично надішлеться сюди до автомобіля. Ще часто я отримую саме запитання про те, наскільки взагалі е, витрачаються кошти, так, на зарядку, на те, щоб їздити на Теслі у Варшаві, наприклад, так, по місту. Тож можу сказати так, що десь в середньому тисячу чотириста кілометрів проїжджаю за місяць, і на це десь йде в середньому п'ятсот, шістсот, іноді там сімсот злотих, якщо це навіть якась поїздка в інше місто. Середня витрата електроенергії становить вісімнадцять кіловат на сто кілометрів. І взимку більше, а влітку було чотирнадцять. Якщо, наприклад, взяти повну зарядку не на швидкій е, зарядній станції, то десь буде, щоб зарядитись до повного, сто п'ятнадцять злотих на чотириста кілометрів. Тобто можна їздити собі по місту взагалі спокійно і не заряджатись, не думати про те. Що ще з плюсів і те, що економить кошти, це те, що всі наземні паркінги безкоштовні. Тобто для електромобілів ти можеш не платити ось за цей паркінг, навіть на якому ми стоїмо. Так, якщо це якісь приватні, звісно, там Lidl, наприклад, був, залишив штраф за те, що не було талончика, то приватні можуть там деякі так штрафувати. Але в цілому це теж дуже великий плюс, тому що ти не платиш за паркінг і економиш досить хорошу таку суму на місяць. А якщо це, наприклад, якийсь бізнес-центр, де в паркінгу є, наприклад, зарядна станція, ти можеш там заплатити за паркінг, але тоді зарядка у тебе буде безкоштовна. Також класний лайфхак, яким можна користуватися і яким я, власне, теж користуюсь. Що у нас тут оновилось? Як я вже казала раніше, Apple Watch. З мобільного додатку тепер можна дивитися ось цю камеру, яка записує все, так, яка записує якісь рухи, коли мене немає поряд з авто. Також можна ставити рівень зарядки, який ти хочеш мати при доїзді на якусь локацію. Наприклад, якщо ми їдемо там в Краків чи ще кудись і хочемо, щоб по приїзду був такий-то рівень зарядки, ми його ставимо, і Tesla вже буде розраховувати навігацію таким чином, щоб ми зарядилися і приїхали в пункт призначення з таким-то рівнем зарядки, з яким ми хочемо. Загалом покращилась навігація, і тепер під час того, як ти навіть вже їдеш на якусь локацію, ти можеш бачити якісь, наприклад, кав'ярні, так, поряд, які знаходяться. Погода. Так. Коли ти їдеш назад, воно попереджує тебе, якщо їде машина якась, а ти її не бачиш. Так, далі. Якісь там штуки, лайт-шоу, я це вам ще покажу, ігри там, театр, контроль сидінь.
Ну, загалом багато чого цікавого, не будемо все вже роздивлятися, покажу ще, що тут є такого класного. Тепер можна на екрані рухати положення сидінь, це раніше не було доступно. Що ще мені подобається? Ось тут є мій профіль, і тут збережено вже моє положення дзеркал, моє положення сидіння, керма, все, що мені комфортно, тут збережено. І також тут є збережено мого чоловіка. І якщо він там сідає щось теж поїхати, пере, не знаю, там, заїхати кудись і так далі, він просто вмикає себе і не потрібно заново постійно е, переналаштовувати ось це все. Що тут можна слухати музику, це, власне, зрозуміло, телефонувати комусь, навігація, так. І що прикольного, це ось ці всі е, розважальні штучки. Ось це, це просто <laughs> можна над кимось е, поприколюватись і йому поставити подушку-пердюшку. <laughs> Коли сідає твоя подруга до тебе в машину, починається подушечка-пердюшечка. Ось такий звук прекрасний. Можна, бачите, поставити по-різному. І, наприклад, коли хтось сідає, fart on contact, тобто тільки хтось сідає на сидіння, вона буде пердунькати. Тут можна змінювати колір машинки. Далі. Як я розумію, можна з, там, не знаю, з людьми, хто ззовні знаходиться, щось їм казати через мегафон там, і так далі. Тут можна записувати свої аудіо, вмикати романтику. Давайте увімкнемо. Ось так. Навіть звук каміну. Ну, кайф. І можна малювати щось, можна вмикати ніби твоє авто на Марсі. Ось так от. Мені це не подобається, звісно. Тому будемо вимикати. Ось це, що я нещодавно цим користувалася, Santa Mode. Дуже прикольно. Вмикаємо.
Out of all the reindeers, you know you're the mastermind. Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind.
І давайте покажу, як якщо я заведусь. Наприклад, так, ми їдемо, і це тепер теж машинка повністю виглядає як санки. І коли вмикаю, чуєте такий звук. І зараз просто поблизу немає машинок, але коли є машинки, то теж показує вона їх як оленів, а пішоходів як ельфів.
Ще лайт-шоу можна показати, але зараз просто ще занадто світло для цього, то я думаю, що ми, можливо, заїдемо на паркінг, і я на паркінгу вмикну його, покажу.
Ось таке вийшло шоу, а ми дивимося, що у нас ще є.
Коли
Коли машина підключена до Wi-Fi, можна дивитись YouTube, наприклад, а також Netflix і різні там пізнавальні відео про Теслу. Ми цим, до речі, полюбляємо користуватися.
Також тут є різні ігри, тобто можна пограти все, що завгодно, можна гоночки, так, рейсінг, вмикаєш і граєш гру. Кермо і педалі, все працює, коротше, як в звичайному режимі авто. Ну, трошки воно, бачите, трошки важко мені дається. <laughs> Ну, не будемо ми це зараз грати. Тут теж все контролюється, в принципі, так, можна ось зробити дитячий замок, вікна замкнути, фари тут теж регулюються, двірники, дзеркала, запис там, так, і відкривається бардачок теж тут. Тобто його так ніяк не відкриєш, крім як ось тут. І, що дуже комфортно для мене, це взагалі те, що тут, ну, машина максимально розумна, і мені мінімум потрібно робити якихось рухів, які би відволікали там мою увагу, на яких би я мусила зосереджуватись. Одна з цих функцій – це автоматичні фари. Тобто, наприклад, я увечері навіть коли їду, то завжди включено авто, і коли дальнє світло, то вона, ну, немає машин, вона світить мені далеко. Але коли їде вже назустріч якась машина, вона ніби як вирізає ось так, спеціально не світить на цю машинку, але мені на дорогу там по праву сторону вона світить дальнім, а машинку вирізає, типу, щоб її не засліплювати. Ось таке теж нещодавно оновлення прийшло, дуже круте.
Тут всі теж налаштування, так, можна там дивитися. Ось остання, бачите, зарядка була п'ятдесят злотих, наприклад. Тут можна теж ставити ліміт зарядки, відкривати charging port. Ось тут теж автопілот у нас регулюється. Так, Lights, display, можна теж так змінювати яскравість. Ось тут всі подорожі зберігаються теж. Wi-Fi, Bluetooth.
І також, звісно, що клімат-контроль. Можна все регулювати вручну, автоматично, а також обирати кемп-режим або режим собака в авто. Це теж дуже зручно, тому що воно і енергозберігаюче, і тим самим теж зберігає клімат і повітря чисте у салоні, поки, наприклад, вас немає, а ви залишили тваринку в авто. І також можна ось таким чином регулювати собі напрямок повітря окремо для водія і окремо для пасажира, як кому більше подобається, як кому більше комфортно. А тепер, коли я вже все вам показала, можемо відправитись на, так би мовити, тест-драйв. До речі, так як я вже казала, карти постійно оновлюються і завдяки цьому навігація працює просто ідеально в самому авто, тож не потрібно користуватися додатковою навігацією в телефоні, наприклад. І також Tesla зазвичай вираховує оптимальний маршрут, який буде найшвидшим і найкомфортнішим з урахуванням заторів.
Що мені подобається, це те, що вона дуже комфортна взагалі в управлінні, хоча може здаватись іноді трішечки жорсткою, але мені це навіть дуже подобається. І якщо ми станемо на світлофор, то я покажу те, що мені дуже подобається, те, як вона розганяється, і я сама перша, якщо стою, то я вже просто швидко взлітаю, їду, і всі залишаються позаду. І так само це дуже класно, коли потрібно перелаштуватися в інший ряд, то теж вона швидко дуже стартує, розганяється за пару секунд, і мені загалом дуже це подобається. Дивіться, зараз червоне, я стою перша, ми стоїмо на рівні з цією машинкою. І зараз я покажу, наскільки вона швидше за всіх, і от ще з боку машинки. Наскільки вона швидко просто злітає. О, так, зелений і полетіли. І все. Всі ззаді вже, а я вже лечу. Ну, кайф же ж. І так тихесенько, комфортненько, плавно.
Це, до речі, вона так попереджає ось таким звуком, коли я трішечки вже за межами дозволеної швидкості їду. Тут, наприклад, п'ятдесят дозволено, максимум там шістдесят. Якщо я їду трішки більше, то вона мені так сигналізує, щоб я не порушувала. Якщо я вдруг десь відволіклась і не бачу спідометр, дуже теж зручно. Тому що, як бачите, тут спідометру немає, там де кермо, а він тільки на екрані, і потрібно тільки ось так дивитись постійно вправо. Так, і, до речі, ось можете подивитися, що я можу бачити, коли повертаю навіть на камері тут, типу там є автомобілі чи немає, якщо, ну, не знаю, навіть мені погано видно в дзеркало, так. Але зазвичай добре видно, добрий огляд і в дзеркалі. То це теж дуже зручна штука. Ну, коли зараз тут забор, то, звісно, таке собі, але коли, наприклад, на ті, на ту сторону, де м, автомобілі, то воно краще працює. Ще, до речі, один з плюсів те, що я можу без проблем їхати на автобусній смузі. І коли, наприклад, затори, то це дуже виручає, тому що я собі просто всіх об'їжджаю і швидше за всіх приїжджаю додому. Теж дуже класна штука. Ну а зараз я заїхала на одну з улюблених зарядок, якраз щоб вам показати, як це все відбувається, цей процес. І ось, як можете побачити, дуже зручно теж паркуватись, тому що малюються і лінії, куди мені їхати, так, куди направляти кермо, і також є камера і всі можливі сенсори, які мені показують, коли потрібно вже зупинитися. Ці зарядні станції, до речі, відкрились відносно недавно, і вони супершвидкі, десь прирівнюються навіть до суперчарджера. Ось так називаються і знаходяться вони біля Blue City. Як бачите, тут навіть все обладнано дуже для того, щоб можна було комфортно почекати, поки твоє авто заряджається, але в цілому можна і сходити в торговий центр, і не обов'язково тут сидіти чи сидіти в авто. Беремо ось так е, зарядний кабель. Натискаємо в додатку ось на таку кнопочку і відкривається порт. Вставляємо. Коли горить синеньким, значить вставлено все добре, можна відкривати тепер додаток і починати зарядку. Натискаємо Charge, і воно починає заряджати. Ось коли почало вже горіти зеленим, значить зарядка почалась. І ось тут на телефоні теж показує, що зарядка йде. І в машині, власне, те саме.
Ось тут у нас показується, що зарядка йде. І ось тут можна ставити ліміт, скільки я хочу сьогодні зарядитися. Можна поставити тут, можна тут. Ну, вісімдесят – це самий оптимальний такий ліміт. І ось тут ми можемо спостерігати, як виростає потужність і з якою швидкістю буде заряджатись машина. Ось бачите, до вісімдесяти відсотків вже показує тридцять п'ять хвилин, але насправді за якийсь час воно покаже і двадцять, двадцять п'ять, і стільки часу потрібно, щоб зарядитись. Я вважаю, що це досить швидко і взагалі непомітно. Всього там двадцять-двадцять п'ять хвилин, і ти зарядився і можеш вже далі собі їхати. Ну, пройшло п'ятнадцять хвилин, я вирішила, що можна до кінця не заряджатись, можна вже їхати далі. Отже, нажимаємо стоп і все. Зарядка зупинилась, потім натискаємо Unlock і витягуємо, в принципі, шнур. А ще, що дуже комфортно і що мені подобається, це коли я відпускаю газ, вона сама тормозить. Тобто мені не обов'язково переставляти ногу з газу на тормоз, щоб затормозити, а вона це робить сама. Я в неї закохуюся з кожним днем все більше і більше. Настільки вона технологічна, комфортна, зручна, е, і якісь нові цікаві фішки постійно з'являються з оновленнями. Загалом машинка просто кайф. Пишіть в коментарі, чи сподобався такий огляд, і взагалі, можливо, якісь ще є додаткові питання. Ну і, можливо, навіть я вас надихнула стати власником, е, Тесли. Тому буду вдячна за ваші коментарі, цікаво почути, що ви думаєте.